Вітаю на каналі Кіровоград. Депутатська година. І про свою роботу звітує народний депутат України Андрій Табалов. Вітаю вас, Андрію Олександровичу. І ось Кіровоград у цьому році отримує перші додаткові кошти з державного бюджету. Розкажіть про свою роль у цьому і, власне, чи ви сприяли цьому процесу?
Справді, бюджетний комітет і завдяки моїй праці у тому числі передбачив для міста Кіровограда, для соціальної сфери мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Ну і я хочу розказати, для чого це саме робиться. Там входить два об'єкти. Перше – це соціальний гуртожиток. Ви знаєте, є проблема в місті Кіровограді з житлом для дітей-сиріт, які після навчальних закладах в віці від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Фактично їм немає де жити. Так от, соціальний гуртожиток, який він є на даний момент, може вмістити лише двадцять дітей, а потреба є у ста дітей. Тобто вісімдесят дітей фактично можуть опинитися на вулиці. Тому була така пропозиція до бюджетного комітету саме це питання включити до порядку денного і проголосувати.
Який другий проєкт?
Наступне, другий проєкт – це центр позашкільного виховання під назвою «Контакт», який майже двадцять років чекає на введення в експлуатацію у стінах гімназії імені Тараса Шевченка. Це дуже важливий проєкт для міста Кіровограда. Що це таке? Це е, різноманітні гуртки, е, в яких можуть бути е, кіровоградські дітки. Це і шаховий гурток, і хореографічний, і журналістський, і прикладного мистецтва, і інше, і інше, і інше. Тому я вважаю, що ці два пункти дуже важливі, вони повинні бути погоджені Кабінетом міністрів України, але я думаю, що ми попрацюємо разом з депутатами від міста Кіровограда і Кіровоградщини, і це буде зроблено.
Ви заявили про те, що готові стати членом а, «Батьківщини», власне, після того, як Яценюк напише, складе свої повноваження, скажімо так. От чому так, і поясніть, будь ласка.
Ну, знаєте, це дуже складне і, можна сказати, навіть емоційне е, запитання і проблема для мене. Я осмислював це не один день і на даний момент чітко розумію, що, е, що відбулося тоді, і тому я прийняв для себе таке рішення. Ви знаєте, що е, опозиція об'єднана фактично зливала деяких кандидатів на мажоритарних округах. Ну, приклад свіжий можу розказати. Ви знаєте, що на дев'яносто дев'ятому окрузі представники партії регіонів подали позови до суду для того, щоб скасувати вибори, результати виборів майже на тридцяти двох дільницях. Це майже третина від всіх дільниць, які є у дев'яносто дев'ятому окрузі.
І цей суд мог би, міг би змінити все. Тобто кіровоградці фактично втратили свою перемогу. Тоді я звернувся до Центрального штабу за допомогою, і мені, на жаль, чомусь було відмовлено. Так от, така картина фактично була у багатьох депутатах-мажоритарників, які висувалися від «Батьківщини». Я нарахував вісім людей, які фактично перемогли представників влади, але їх не підтримали. Їх просто кинули, кандидатів зливали саме на центральному рівні. І я не кажу навіть про ті п'ять скандально відомих округів, там, де повинні бути перевибори. Знаєте, у мене взагалі складається враження, що нинішня опозиція, об'єднана опозиція, грає з владою в піддавки. Ну і виходячи з цього всього, я просто вирішив, що Арсеній Яценюк має відповісти за це. На ньому лежить відповідальність і за парламентські вибори дві тисячі дванадцятого року, оці саме події, і за розкол фракцій, ви бачите, що відбувається. У сесійній залі просто ті важливі питання для країни, які піднімає опозиція, вони не знаходять голосів саме в опозиціонерів. Тобто опозиціонери не голосують за свої ж самі за свої закони. Тому для мене висновок один. Я в опозиції до всіх тих, хто проти моїх виборців. І я цим буду керуватися на протязі всієї своєї депутатської діяльності.
Минулого тижня Верховна Рада не підтримала законопроект щодо скасування пенсійної реформи. Яка ваша позиція щодо цього?
Ну, ви, маєте, мабуть, маєте на увазі той закон, законопроект Сергія Міщенка, який голосувався шістнадцятого квітня. Я голосував за нього, і в залі не вистачило лише трьох голосів. Уявляєте собі, три голоси не вистачило для того, щоб відмінити цю ганебну пенсійну реформу. При тому, що одинадцять регіоналів, представників фракції партії регіонів, голосували за, а п'ятнадцять представників опозиційних фракцій, «Батьківщини», «Удару» та «Свободи» не голосували, їх не було. Результат ми з вами бачимо. Три голоси не вистачило для того, щоб підтримати це дуже важливе для країни рішення. Так от, я хочу після цього сказати, що відповідь, дайте мені відповідь, хто насправді вболіває за народ. Той, хто голосує, чи той, хто галасує.
А ви також працюєте у Комітеті податкової та митної політики. Розкажіть, як співпрацюєте із місцевими підприємцями? Чи співпрацюєте з місцевими підприємцями?
Знаєте, дуже цікаве, важливе запитання. І от буквально нещодавно я ініціював зустріч з представниками громадських організацій Кіровоградської області, які об'єднують малий та середній бізнес. Зустріч була дуже цікава для мене. Я сподіваюся, що для Підприємців теж вона була достатньо цікава. Ну, я скажу вам, по-перше, чому я пішов у комітет податкової та митної політиці. Я у минулому підприємець, я був керівником підприємства, тому розумію, що таке працювати з податковою, як важко працювати на даний момент, як важко створювати нові робочі місця. І я знаю, як це треба робити, і, на мій погляд, можу зробити користь і для Кіровограда, і для України в цілому у цьому комітеті. Скажу також, що я не тільки є членом комітету податкової і митної політики, а також очолюю підкомітет з питань місцевих податків та зборів. І це не випадково, тому що, за моїм глибоким переконанням, я вважаю, що у місцевих бюджетах повинно залишатися більше коштів, ніж є зараз, для того, щоб вирішувати соціальні питання будь-якого міста. І з таким законопроектом я буду виходити до Верховної Ради. Але зараз не про це. Ми дискутували по багатьох питаннях, але два дуже важливих питання, які я хотів би озвучити. Перше – це розмір єдиного соціального внеску. На даний момент у Україні діє дуже високий єдиний соціальний внесок, він майже тридцять вісім відсотків, такого немає ніде, ні в Європі, ні в країнах Ес ен Де. І це заганяє малий та середній бізнес у тінь, фактично не дає нормально, легально працювати. Я буду наполягати на тому, щоб розмір єдиного соціального внеску було зменшено. І кіровоградські підприємці, підприємці з цим погоджуються. Більше того, вони також ініціювали це питання. Наступне питання, друге, з приводу якого ми мали бесіду, це створення нових робочих місць. На даний момент діє законопроект уряду, згідно якого стимулюються ті роботодавці, які виплачують середню заробітну плату у розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Це майже три з половиною тисячі гривень. Але уявіть собі, що це таке для міста Кіровограда, де середня заробітна плата трошки більше, ніж дві тисячі триста гривень. Це фактично профанація. Цей закон не діє у нашому місті. Тому я хочу ініціювати такий законопроект або поправку до законопроекту, який би зробив цю ініціативу дієвою і навіть для міста Кіровограда, тому що це дуже важливо. Я думаю, що немає проблем з працевлаштуванням у Києві або Одесі, або у Донецьку, у містах-мільйонниках. Там, ну, я вважаю, що людині, яка хоче працювати, яка має голову на плечах, руки і ноги, я думаю, що абсолютно не проблема знайти собі роботу. А от навпаки у регіонах, у таких містах, як Кіровоград, як навіть Черкаси, як Хмельницький, інші невеликі міста, обласні центри, я думаю, що там це є серйозною проблемою. І от для них треба приймати такі закони, і треба під них ці закони адаптувати. Це моє особисте переконання. Я думаю, що мої колеги е, члени комітету зі мною погодяться. Ну, а що стосується підприємців, їх представників, то ми домовилися, що такі зустрічі з ними стануть традиційними, що ми будемо зустрічатися регулярно, ми обмінялися нашими контактами, електронними ящиками, вони будуть мені слати свої ініціативи, а я буду їм присилати порядок денний і ті законопроекти, які будуть е- голосуватися на комітеті, для того, щоб я мав змогу почути їх думку.
Весна – час прибирання, і ви закликали всіх кіровоградців, охочих, звичайно, прийти на суботник і прибрати Ковалівський пляж та річку Інгул. Скажіть, будь ласка, чому саме ці місця обрали і куди і коли приходити?
Ну, знаєте, для мене це місце символічне і важливе, тому що я там дуже часто бував, я там дуже часто буваю, я там іноді вранці бігаю. Це прекрасний пляж, Ковалівський пляж, дуже красивий парк, парк космонавтів. Але, ви знаєте, взагалі немає значення, що прибирати, тому що дуже багато місць у місті Кіровограді, які мають бути прикрасою нашого міста, а є просто, просто звалкою сміття, на жаль. Тому я закликаю всіх кіровоградців для того, щоб приєдналися, по-перше, до ініціативи громадської організації «Рідний Кіровоград». І е, хочу, щоб ви прийшли двадцять сьомого квітня у суботу о десятій годині е, на Ковалівський пляж е, зі сторони вулиці Кременчуцької. Я гарантую, що буде інвентар, а також каша. Тому приходьте і зробіть наше з вами місце красивим.
У вас є громадська приймальня, розкажіть, де вона знаходиться, нагадайте це ще раз, і що вже встигли зробити, наскільки активно вона працює.
Ну, знаєте, громадська приймальня вже працює майже два місяці з кінця лютого. Е, знаходиться вона за адресою Шевченко, шістдесят. Майже сто звернень ми розглянули у громадській приймальні. Звернення дуже різні. Звернення і стосовно проблем зі здоров'ям. Це і онкозахворювання, це і катаракта, і е, будь-які різні проблеми зі здоров'ям. Е, скажу також, скаржаться і на чиновників, на дії, на бездіяльність, скаржаться на бізнесменів, скаржаться навіть на сусідів, коли є захват земель. У мене є досить непогана команда юристів, а також інших спеціалістів, які намагаються допомогти людям, і ми вже багатьом допомогли. Дуже багато звернень з питань комунального господарства. Ви знаєте, це і дахи, які течуть, це і прибудинкові території, які в ямах. Ну, з цим питанням ми працюємо разом з міськвиконкомом. Я їх дуже багато критикував. Вони почули критику. На даний момент є навіть е, е, кроки назустріч, тому я думаю, що разом з міськвиконкомом, разом з мером ми е, попрацюємо над тим, щоб е, просто навели лад в комунальному господарстві. Я думаю, це вдасться нам. Ну і, знаєте, проблем дуже багато інших. Я не, ніколи не кажу, що я допоможу усім і допоможу зробити все. Але от з депутатськими повноваженнями, ви знаєте, це набагато краще, ніж з повноваженнями обласного депутата.
Андрій Олександрович, напередодні травневих свят у вас є можливість привітати кіровоградців. Прошу.
Шановні кіровоградці, у першу чергу я хочу привітати з найважливішим святом для українців, для кіровоградців, це зі святом Великої Перемоги у Великій Вітчизняній війні. Я знаю, що немає сім'ї у Кіровограді, якої не торкнулася ця страшна трагедія. Тому я хочу подякувати ветеранам, учасникам і дітям війни за те, що ми маємо на даний момент чисте і мирне небо, за те, що ми маємо можливість спокійно працювати, виховувати своїх дітей і дарити радість одне одному. Тому я хочу вам подякувати, низький вам уклін, ну а також успіхів і всього найкращого на цих святах.
Це була програма «Депутатська година». Про свою роботу звітував народний депутат України Андрій Табалов. У студії працювала Яна Пісарєва. На все добре.